Всіх вітаю, знову Миколаївщина на зв'язку. Ну що нового? Ебодійка потихеньку відходить. Ну, морозець її, так скажімо, добре зачепив, але відійде. Поставив вчора магазинчики на більшість вуликів. Ну, то два там, вони такі слабенькі, треба маток поміняти. Бо вони мені давно не подобаються щось. Ну, в общем, як формував магазини, ну у нас вже вишня, скажімо так, відцвіла, так що взятку е, почти, ну, геть зовсім там упав. Та я гадаю, що так, на розвиток може трохи хватало. Але <clears throat> сім'ї більш-менш потужні, тому щоб не пішли там гуртом в ро- в ройку, поставив магазинчик. Я як формував, ну, українські магазинчики на корпусні, ви всі знаєте, що на вісім рамок, ось, скажімо так, рахуючи з пе- от від передньої стінки дві сушнинки, три вощинки і три знов е, с- сушки ззаді. Тобто їм буде не напряжно і будуть потихесеньку тягнути, я гадаю, вощинку. Посередині вони веселіше на неї підуть. І трохи більше місця буде, буде сім'ям. Так що оці дві треба треба передивитись, подивитись, що з ними там робити. Там одна сильніша, друга слабіша, може там ще на одну магазинчик кинуть. Отакі у нас справи. Ви вже бачили, ластівки прилетіли, вже пісеньки співають, я вам показував. Ну як, не, не дуже їх ще багато, але вже гніздами старими цікавляться. В нас нема щось. Ну як я маю в господарстві ластівки. От ото прилітають, по- подивляться, подивляться, мабуть, мабуть, не хочуть нас порадувати. Отакі діла. Так що потихеньку ковиряємося. Не забуваємо, да, розширювати гнізда, хто ще не розширив. Ну, ще мені в коментах написали, де-не-де ще, скажімо так, прохолодно. Але все одно дивіться, <clears throat> щоб не прогавити. Отакі діла. Підставляйте. Я підставляв більше суші. Ну чому? Тому що в мене її ні- нема де зберігати. Тому я майже все ставив суш. Ну, розширяв сушу, я маю на увазі. Ну, там трошечки, трошечки там де-інде попадалось, там рамки там недостроєні. Ну, такі діла. Так що майже, майже на, напіввощинка, скажімо так.
Але зараз от в кого там садить, ще там почали, чи, чи вже середина, то можна там в зависимості від потужності сім'ї, там, звісно, і вощинку потихеньку підставляти, щоб обновляти гніздо. Так що це отакі, отакі пироги. Я маю на увазі, що ви там не дуже беріть з мене приклад, тому що я ставив суш. Я ставив суш, бо нема куди її дівати. Скажімо так. Хотілося б, звісно, зберегти там на розвиток. Там я планую ще розширити на чотири сімейки, восстановити ту одну, що матку придавив чи загинула, не знаю як. І ще три вулики, оце ж, оце ж вони з краєчку вони пусті стоять. Ну я оці два, може, перенесу на той край, не знаю. <clears throat> Бо хочу оцю частину по-новому, ну, подставки оці міняти, чи не міняти, в общем, ще не вирішив. Ну, така в голові таке є, що хочу оці два перенести на тут край. Подивимось. Щось в голову влізло таке, не знаю, чи треба вона, чи не треба. Я хочу, щоб оце від дерева до дерева, я вам так трошки розповім поподробніше, щоб у мене стояло п'ять вуликів. Щоб одна була подставка довга, як у пана Ярослава, мухи хто знає. Мені дуже подобається та пасічка така зразкова. Може, пан, пан Ярослав дивиться, вітання йому. Знаю, що підписаний на мене. Так що йому він здебільшого зразок для мене. Такі діла. Так що намагаємось по, по мірі, звісно, сил і кишені. <laughs> Намагаємось. Так що такі діла у нас. Потихеньку. Зараз трошки два-три дня похолодання, ну таке, терпіме похолодання, скажімо так. А так, потихеньку. На акації вже листочки малесенькі, я вчора дивився, нема ще цих китиць, там нема ще. Коротше, буду слідкувати, щоб не прогавити акацію. Пішли в магазин чи не пішли, я ще не дивився. Тільки вчора ввечері поставив, бо цілий день там збивав ці рамочки, натягував, наващував. Отакі діла. Якою вощиною користуюсь, може, кому цікаво. Я беру у дубовиків Багато гарних відгуків. Ну і тому, що вони роблять на українську рамку. Ну, зараз є, я бачу, там вже я кілька років був, ну то зараз з'являється вощина, що деякі фірми теж роблять. Ну, я вже так, поки не почав робити свою, але я планую, звісно, робити свою, щоб вона була з воску, з натурального і, та, і так далі. Ну, ви всі розумієте. Не будемо розказувати нічого про виробників, але я, ну, зі всією повагою я маю сумніву, що там чистий віск. Так що хай не ображаються. Бо не було б зиску там з цього виробництва, щоб там воно було сто відсотків. Ну, може, в мене таргани в голові, я не знаю. Але знаєте, як нас виховували. Щось досі. Щось трошки так, то <laughs> ну, трошечки не так. Так що буду спокійніше спати, якщо буду робити свою вощину. От про що хотів побалакати так. Більше за магазинчики, що давайте там покваптеся. Кому треба, підготуйте все, щоб потім гав не ловить, чи роїв, чи гав, когось ловить прийдеться. Дивіться. Карніка така бджілка, каже, що вона не роїться. Вона ще як роїться, але треба, вона каже, що легко виходить з рійки. Не знаю, я ізолюю на, під час роїння і, і цим е, боротьба в мене і з кліщем, і з роїнням, і, можливо, трошки медозбір підвищує. Так що, ну, на період ізоляції, оцей, я казав, вже з першого травня я ізолюю. Ну, десь умовно з першого травня. Я дивлюсь по акації, підходжу там, дивлюсь, як. <clears throat> Може, зроблю коротеньке відео, як вона має виглядати, щоб знати, ну, десь, ну, коли вона вже буде розквітати. Так що не знаю, зроблю, не зроблю. Може, там десь зірву, десь сюди принесу, буду <laughs> по паркам лазити, відео знімати. У нас таке суспільство, що не зрозуміє. Тим більше в такий час, знаєте, зйомки. Ще морду наб'ють. <laughs> Скажуть, ти що тут? <laughs> Шпигун йоханий бабай. Так що такі діла. Так що всім гарного сезону. Я скажу, Еводіка, слава Богу, відходить, але трошки її зачепило. Та не трошки там, ну, малеча, малеча теж відходить. Я там одну там, от де там густий бур'ян, там я не, не, не дивився, не хочу топтати, то дружина трошечки козі підкашує. Я не хотів топтати. Ото шматочок.
Так що до тої не дійшов. А оці дві маленькі, вона одна і друга, там вони, ну, живенькі, потихеньку все буде гаразд, холодів вже не буде. А ті, ті, що більші, це все, все добре. Да. Аморфа теж всі кущики живі. Перезимувала, зараз покажу, може. Так я не зробив напувалку, то хвалився вам з підігрівом. <laughs> Мабуть, цього сезону до осені буде моя оця старенька. У неї системи так налаштувався. Один великий шприц там внутрі, там двадцятикубовий, там і дві гайки нержавійки повісували. А тут п'ятерка чи десятка. Я такі два отвори просверлив. Один раніше, другий, ну, другий менше, спереді, другий трошки далі. І малесенький такий отвор. І шприцом можна, ну, поршнем регулювати. Один отвор працює чи два, ну, дуже маленькі отвори, потужно капає сильно. Часто треба підливати воду. А про <clears throat> аморфу я казав, ось цей рядок, що я посадив. <clears throat> Оце всі живі, здорові, слава Богу. Тут у мене буде такі парканчики з аморфи. Вона десь через тиждень після акації починає дуже-дуже-дуже. Якраз у мене виходить все баунті. Я десь орієнтовно, якщо першого травня ізолюю, то двадцятого випускаю. А потім через п'ять днів травлю кліща і десь от акації через тиждень, днів через десять якраз матка починає сіяти, потрібен пилок свіжий. А аморфа дає, ну, пилку супер-пупер. У мене ж багато кущів ще таких, скажімо, великих. Вон, якщо буде видно. Ну, тут навкруги я то насадив, ну, не знаю, кущів двадцять, може, може більше, може тридцять. Виписував, виписував. Кстати, якщо треба саджанці аморфи, і це я не за себе піклуюся, а за, ну, скажімо, кого я брав. Дуже, слово дуже підкреслю, дуже демократична ціна, дуже гарні саджанці. Всі, ні одно, ні одного я три рази у, у дядька того <laughs> замовляв, він теж в нього і бджоли є. Якщо кому треба контакти, то я, звісно, що я скину, закріплю і так далі. Так що повідомте в коментарях, кому треба контакти. А аморфа це супер-пупер. Якщо її багато, А то вона і мед з неї гарний, дуже так пахне. Вообще обалдеть. І пилку стільки-стільки, такий темно-фіолетовий такий якийсь пилок в неї такий цікавий. І запах такий незвичайний. Ну, квіток я маю в виду. Що дуже такий мед пахнючий виходить. Він перемішується з акацієвими і на цей час, і, і з так названим, не знаю, різнотрав'ям, і дуже, скажімо так, покупці хвалять. Кажу, о, нарешті спробували настоящого меду за все життя. Я говорю, ну а що ж ви хотіли? Сам собі корону поправляю, такий я хлопець, знаєте. Ну то ж приємно, що ж кажеш. Так що такі діла. Так, добре, всім, як завжди, гарного сезону, скоріше нам перемоги. Бо там зараз перемовини йдуть, не знаю. <clears throat> Хлопці з фронту кажуть, нічого не вщухає, блядь. Не звертають уваги на ті дурацькі перемовини. Ну, звісно, ну, дорослі розуміють, що навколо робиться. Не знаю. <clears throat> Що я можу, то я роблю. Єдине, що себе завжди там треба більше, треба більше, все ковиряє <laughs> мозки. Ну, скільки можу, стільки допомагаю. Так що все буде Україна.